До вашої уваги DeLonghi PrimaDonna S – преміальна кавова машина від італійського виробника. Дана модель має шикарний функціонал, відмінний дизайн, а також корпус із нержавіючої сталі. Отже, перейдемо до меню кавомашини. Керування здійснюється за допомогою сенсорного меню управління. Дана модель готує із молочних напоїв кафе лате, капучино, лате макіато, а також окремо можна спінити молоко для інших напоїв. Крім того, регулюється об'єм напою, міцність напою, готується на чашку або на дві. Також тут є режим програмування напою, називається Мой Кофе. Це означає, що ви можете повністю налаштувати напій під власні потреби і смакові властивості. Ну і є також режим меленої кави, тобто кавомашина працює і на зерновій, та на меленій каві. Меню кавомашини дозволяє увімкнути ополіскування системи, крім того, повністю автоматична очистка від накипу. Також можна налаштувати температуру кави, тут є декілька температурних режимів. Крім того, дуже корисна функція – це підігрів чашок, можна включити, можна не включати, а також параметр жорсткості води, який впливає на частоту очистки від накипу. Зверху ми маємо підставку для нагріву чашок, позаду у нас відсік для зернової кави. Відсік вміщає двісті п'ятдесят грамів, захищений спеціальною кришкою для стримування аромату зерна, і також вона допомагає стримувати шум від кавомолки, тому машина працює дуже тихо. Ну і крім того, у нас є відсік для меленої кави. Кавомашина працює як на зерновій, так і на меленій каві. До комплекту кавомашини входить з'ємний автоматичний капучинатор із функцією автоочистки. Кнопочка Clean відповідає за очистку молочної системи. Зверху у нас регулятор об'єму пінки, а на місце автоматичного капучинатора і молочного стакану можна поставити носик для гарячої води, який виконує функцію крана для подачі води і ручного капучинатора. Крім того, дуже зручно, що висота стаканів налаштовується і є підсвітка чашок. З правого боку у нас відсік для води на один і вісім літра, а за цим баком у нас прихований люк, сервісний люк, де знаходиться блок заварювання кави, який можна в домашніх умовах вийняти, обслужити і таким чином гарно доглядати за даним кавовим апаратом. Отже, ми рекомендуємо DeLonghi PrimaDonna S як ідеальне поєднання краси та функціоналу. Безумовно, даний кавовий апарат стане прикрасою для вашого дому. Ну а зараз ми подивимось, як ця кавомашина готує каву.